Сьогодні розглянемо одно-двоточковий ремінь з широким та м'яким наплічником. Що стосується фіксації, кріплення в передню та задню антабку здійснюється металевими посиленими антибліковими карабінами та закриваємо резинкою, щоб карабін не шумів. Або є варіант закріпити безшумно. Знімаємо частину карабіна, а тепер вплітаємо стропу в антабку і заводимо в зворотньому напрямку, щоб не було послаблення. Хочу зауважити, що кріплення стропою блокує перехід з двоточки в одноточкове положення. В даному випадку залишу кріплення карабінами. Ремінь повністю зафіксований. Перейдемо до його функціоналу та оглянемо деталі. Основний елемент, якому було приділено увагу, це наплічник. Довжина складає 66 см, ширина 6 см і товщина понад 1,5 см. Всередині наплічника ізолон, а верх з 500 кордури. Використовуємо поліамідну плетену стропу шириною 25 мм. В арсеналі маємо 6 кольорів: чорний, койот, мультикам, олива, піксель та оновлений мультикам. Ми відрізняємось від конкурентів, оскільки використовуємо замість ниток кріплення металевими заклепками. Дана технологія називається тантрак. Заклепки більш міцніші за нитки. Що стосується фурнітури: півкільце, два вида пряжок, перехідна рамка – це в нас компанія Wujin розробила фурнітуру з ацеталу та поліаміду. А тепер перейдемо до функціоналу. Ремінь повинен проходити по правому плечу та виходити під лівою рукою, оскільки правильне носіння збройового ременя забезпечує повний функціонал. Саме головне у функціоналі ременя – це його петля регулювання, яка знаходиться під лівою рукою. Завдяки ній ви можете регулювати розмір ременя за своїм об'ємом або ж звести швидко зброю в бойове положення для того, щоб працювати. Як бачите, регулювання ковзає за допомогою пальця на ура. Є ще один варіант звести ваше знаряддя праці, просунувши руку під ременем. Як і в кожному нашому ремені, передбачений перехід в одноточкове положення. Для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати ось цей ось передній карабін та перевести його в напівкільце, те, що знаходиться біля прикладу. В цьому положенні ви також можете регулювати розмір завдяки петлі. Тепер легко зводити побратима, робити перекладку повну, неповну та працювати із-за кутка. Огляд ременя підійшов до кінця. Вдячний за перегляд. Слава українським героям!